Ісус сказав: «Коли прийде Син Людський, чи знайде Він віру на землі?» Це не просто запитання. Це виклик до серця кожного. Віра – не звичка і не традиція. Це живий зв'язок із Богом. Це довіра, яка проявляється в щоденних вчинках, у терпінні, у любові, у вірності, навіть тоді, коли важко. Притчі, які розповідав Ісус, кличуть нас не просто слухати, а жити пильно, справжньо, з вірою, яка не згасає. Бо віра – це шлях, це боротьба, це рішення жити за Божою волею щодня. Чи зможемо ми зберегти цю віру в час випробувань? Чи буде наше серце готове зустріти Сина Людського, коли Він прийде? Це запитання до кожного з нас.